Українців все менше способів з'являється, як можна поповнити свій брокерський рахунок. Якісь нові заборони з'являються, якісь там платіжні системи відмовляються знову працювати з українцями, якісь знову там повертаються на працю з українцями. І сьогодні ми кінцево нарешті розкриємо питання, як все ж таки зараз можна поповнити брокерський рахунок, що є найвигіднішим варіантом на сьогоднішній день. Це в нас вже серпень місяць, а майже вересень двадцять третього року. І, звичайно, як зекономити на комісійних за перекази грошей. І ми з вами починаємо. Вітаю тебе, любий друже, з тобою на зв'язку, як завжди, Филипп Олейник, канал Код финансовой свободы. І скучив зі мною. Перш ніж ми з тобою почнемо, хочеться зробити одну дуже важливу річ. Готовий? Готовий? Та-да! А? Як тобі? Ну заціни, ну красиво же, а?
Not bad, not bad.
Ну що, це чергове відео про поповнення брокерського рахунку. Відразу скажу дуже важливий такий момент, що якщо ви зараз живете за кордоном і у вас якісь є реквізити або банківські рахунки там чеського, польського, італійського банку, то ви, як і завжди, можете подивитися відео, як поповнити брокерський рахунок Freedom Finance. Зараз буде десь це відео в анотаціях і в описі. І ви можете просто скористуватися SWIFT та SEPA і, як звичайна людина, поповнити брокерський рахунок, не роблячи всіх інсинуацій, які потрібно зараз робити українцям, щоб поповнити зараз брокера. Але якщо у вас іноземного банку нема, ну, я маю на увазі, що ви живете в Україні або не відкривали собі банківські рахунки наразі десь за кордоном, то зараз нам потрібно з вами виявити, який найбільш ефективний спосіб є поповнення рахунку з України або з українськими реквізитами. Ми з вами чули дуже багато новин, що, наприклад, Revolut, Wise та Zen закривали рахунки українцям, а потім знову відкривали, і потім знову закривали. І зараз ми по кожної цієї системи ми пройдемося, я розкажу про свій досвід, про досвід своїх учнів, клієнтів і студентів, і дам вам, ну, такий посил на те, що краще зараз застосовувати для поповнення брокера. Скажу відразу, якщо ви спокійно поповнили брокерський рахунок до цього моменту, то, по-перше, напишіть в коментарях, як ви це зробили та скільки вам це коштувало. Для вас, може, нічого не змінилося, але якщо ви тільки починаєте інвестувати або шукаєте способи, як завести велику суму, то ми зараз, ну, звичайно, Будемо це розповідати. Я відразу скажу, що всі посилання на відео, на які я зараз ссилаюся, вони будуть в описі або в анотаціях. Тут буква І, клікніть і подивитесь. Це необхідно для того, щоб у вас була повна картина, ну, щоб я не зупинявся на кожну інструкцію, а щоб ви розуміли, яке відео подивитися, тому що я дуже багато відео про це вже знімав. Перший спосіб, який зараз вважається найменш геморойним, це є поповнення брокерського рахунку Freedom Finance через Digital Assets, тобто через крипту. Тобто вам спочатку потрібно закинути гроші на Binance або на любий ваш якийсь гаманець, криптогаманець, тобто якщо у вас є крипта, то вже цей крок ви пройшли. Ну, як мені здається, з України це найбільш легший спосіб зробити саме через пі ту пі, саме на біржу Binance. Відео про це, як, звичайно, про те, як відкрити рахунок на Binance, якщо у вас його немає, від є в описі. І також, як користуватися пі ту пі на Binance, також в описі є відео. Таким чином, ви можете переказати свої гроші, гривні, якщо у вас гривні на українському банку, переказати в ю ес ді ти Tether на Binance і завдяки цьому рахунку Binance поповнити свій брокерський рахунок. В такому разі ви купуєте ю ес ді ти через пі ту пі з гривневої картки. Комісія обміну пі ту пі на Binance була десь приблизно два з половиною відсотки. Тобто, якщо зараз в обміннику долар ви можете купити за тридцять сім і шість гривень, тобто один долар коштує, то на пі ту пі Binance це коштує на два з половиною відсотки більше, десь по тридцять вісім з копійками. Якщо бути найбільш точним, найсвіжіші ціни тридцять вісім нуль шість зараз коштує переказ з Монобанку та придбати ю ес ді ти на біржі Binance. Таким чином, ми бачимо, що зараз комісія не два з половиною відсотки, як було раніше, а один і два, один і чотири, десь в цьому діапазоні. Тобто, скажімо так, півтора відсотки зараз максимум. Це може змінитися. Колись ця комісія була менше, коли реальний курс в обмінниках був вищий, але наразі ми бачимо, що менш ніж за тридцять вісім придбати ви не зможете ю ес ді ти за гривні. То таким чином ми бачимо, що вже є комісія більш ніж один відсоток за те, що ви просто переказуєте з свого українського банку на криптобіржу. Це, як я вважаю, вже є забагато. Якщо б вона була там нуль точка один відсоток, нуль точка два відсотки, це окей. один точка два відсотки – це на один відсоток більше, ніж повинно бути. Після того, як гроші вам попадають на криптобіржу Binance, ви заходите на Freedom Finance, і там є таке поповнення карткою. Ось зараз ви побачите скріншот. Поповнити Digital Assets і обираєте сервіс Luno. За це у вас сервіс Luno візьме десь три відсотки від вашої суми. Ви можете подивитися про це поповнення Digital Assets, також є в анотаціях зараз або в описі. Є на каналі це відео, вже знімав. І, е, загальна комісія у вас буде чотири з половиною, чотири і три відсотка.
Це дуже дорого. Чи треба про це розказувати? Але таким чином ви безгеморно майже любі суми можете переказувати на свій брокерський рахунок. Ну, звичайно, якщо вам гроші вже приходять на крипту, то на один відсоток у вас буде менша комісія, але три відсотки сервіс Луну – це вже забагато. Якщо ви мене спитаєте, як цим способом можна поповнити, наприклад, інший брокер, наприклад, Interactive Brokers, дуже просто. Коли гроші вам потрапляють на Freedom Finance, ви можете спокійно переказувати ці гроші свіфтом за сім доларів з Freedom на Interactive Brokers, без ніяких питань. Тобто основна задача, найскладніше, це вивести гроші з України, тому що ми маємо обмеження ен бе у, і коли вам гроші попадають на брокерський рахунок, то складнощі саме переказувати на якого саме брокера нема. Тобто, якщо вам гроші попадають на Interactive Brokers, ви можете переказати їх на Freedom, якщо на Freedom, можете переказати на Interactive Brokers. Тому, коли я говорю поповнити Interactive Brokers, це автоматично означає, що ці гроші ви також можете спокійно переказати на Freedom або навпаки. Розумієте, так? Як я говорив, плюси цього способу заключаються в тому, що ви можете це зробити просто нічого не маючи, крім аккаунту Binance. Можете переказувати любі суми майже без лімітів. Ну, звичайно, якщо ви з карти на карту більш ніж сто п'ятдесят-двісті тисяч переказуєте до чотирьохсот тисяч, у вас буде фінансовий моніторинг від банку, ну, розумієте, але ви можете так з багатьох карток переказувати на Binance, і там вже можете просто купити ю ес ді ти за налік в обмінниках і так далі. Але все одно велика комісія. Тобто три відсотки – це мінімальний рівень комісії, це дуже велика, на в три рази більше, ніж я хотів, щоб вона була би. Спосіб другий. А тут ми також користуємося криптобіржею Binance і також переказуємо за один-півтора відсотки з гривневої картки на Binance. Але після того, як ми це зробили, ми вже переказуємо гроші на брокера не через сервіс Луну, який є у Freedom, а гроші наші кидаємо через пі ту пі на сервіси Wise, Revolut або Paysera, або Zen. Ви можете скористуватися їми. Тобто Wise приймає у фунтах, якщо ви відправляєте на Wise, то краще це робити саме у фунтах. Якщо на Revolut, Paysera або Zen, відправляєте у євро, тому що їх регуляція у євро. Це буде коштувати вам десь десять-двадцять сотих відсотків від вашої суми. Таким чином, якщо ви переказуєте на Binance за, ну, один відсоток, за півтора відсотки на Binance переказуєте з гривні, то з Binance пі ту пі на Wise, Revolut, Paysera або Zen ви переказуєте за, ну, совокупна комісія на на одну десяту, дві десятих більше. Тобто в десять разів менше комісія, ніж ви переказували на Binance з гривневої вашої картки. Коли ваші гроші вже потрапляють на Wise, Revolut, Zen або Paysera, ви можете без комісії, буквально, тобто там за якісь п'ять-десять євроцентів, переказати гроші SEPA переказом в євро на ваш брокерський рахунок. Ну, звичайно, ви робите переказ в фунтах, якщо відправляєте з Wise, або в євро, якщо з Zen, Paysera або Revolut. Після того я рекомендую вам взяти квитанцію з цих гаманців і відправити її своєму менеджеру або в підтримку брокера, тому що брокери не дуже полюбляють, коли ви відправляєте ваші гроші з таких третіх, назвемо так, гаманців. Interactive Brokers дуже не любить такі перекази, і дуже багато переказів можуть просто повертатися від Interactive Brokers, тому будьте обережні в цьому способі. Давайте пройдемося по кожному з цих гаманців. Перший – це Revolut. Відео про те, як відкрити Revolut аккаунт та користуватися їм, є також в описі. З Revolut я крайне не рекомендую вам працювати, тому що Revolut може заблокувати вам аккаунт за сто, двісті, триста євро, котрі попадають вам на рахунок. Тобто у Revolut дуже якась така жорстка регуляція, і я не розумію чому, і він дуже багато закриває рахунків, блокує щита, ну, суми майже смішні. Тому якщо обирати, з ким працювати, я би вам не рекомендував працювати з Revolut. При тому, що Revolut не відкриває рахунки українцям, як мені здається, якщо ви знаходитесь в Україні. Тобто, щоб відкрити вам рахунок на Revolut, вам потрібно мати якісь докази, що ви знаходитесь не в Україні, наприклад, в Польщі, там, Чехії і так далі. Wise майже те ж саме. Якщо ви знаходитесь в Україні, ну, Wise не такий докапчивий, як Revolut. Він може заблокувати вам рахунки за пі ту пі перекази, звичайно, але він не буде блокувати їх так жорстко, як це робить Revolut. Wise також наразі не відкриває рахунки українцям на українські документи, але в мене є відео на каналі про Wise, як ви можете відкрити рахунок з українськими документами, просто вказав, що ваша адреса проживання в Польщі, фактично не підтверджує її документами. Wise в цьому менш такий докапістий, норм, я б мав сказати, але все ж таки вже не такий, який він був на початку війни. Коли в, в середині двадцять другого року, всередині, так, на п'ятому-шостому місяці року, він відкривав рахунки українцям спокійно. А вже потім, коли побачили, що дуже багато крутять валюти, все таку фігньою займаються, він заблокував рахунки і заборонив українцям працювати, якщо нема Доказів. Але ви можете, ну, спробувати відкрити на Wise також рахунок. Відео, як завжди, є в описі. Далі Zen. З Zen у мене дуже цікава історія, тому що Zen неодноразово приходив до мене, щоб взяти, купити рекламу. Навіть зараз Zen, ви можете побачити, що він запартнерився з Приватбанком, і ви можете переказувати гроші з Zen на Приватбанк спокійно. Ви могли і раніше це робити, просто зараз це просто простіше, і це є інтегровано в аплікацію Приватбанку, в мобільний застосунок. Але Zen наразі знову почав відкривати рахунки українцям. Знову ви можете відкрити ваші українські документи на ваш закордонний паспорт на Zen рахунок. Але в мене нема цього рахунку, тому що Zen мені його заблокував за те, що я переводив гроші, звичайно, пі ту пі. Якщо ви будете користуватися Zen, то, звичайно, він годен тільки для того, щоб пі ту пі переказувати, тому що це найбільш дешевший спосіб для використання Zen. Є більш дорожчий спосіб, коли ви з картки Монобанку за один відсоток з Моно переказуєте на Zen, Zen приймає за два з половиною відсотки. Тобто є альтернативний спосіб поповнення, але на Zen він дорожчий, тому немає ніякої логіки в тому, щоб його застосовувати. Тому Zen ви відкриваєте для того, щоб робити пі ту пі перекази з Binance на Zen. Але Zen можуть заблокувати вам аккаунт, якщо вони, ну, дивляться, що це якось пов'язано з криптою. Я вас попередив. Але зараз ви можете спокійно на українські документи відкрити рахунок Zen. І четвертий гаманець – це Paysera. Paysera працює з українцями, в них є україномовна підтримка, телефон, на який ви можете додзвонитися, спитати щось. Я неодноразово дзвонив до них, і вони працюють з українцями, ви можете відкрити на них рахунок. І з цих чотирьох, що я назвав, і з цим способом Revolut, Wise, Zen, Paysera, Paysera найкраще. Як відкрити рахунок в Paysera, відео також є в описі. Подивіться, він відкриває рахунок українцям, але наразі він не видає карток. Тобто Paysera раніше видавала картки українцям, і це коштувало якісь гроші за те, щоб обслуговувати цю картку, і ви могли за один відсоток переказувати гроші на вашу картку Paysera. Наразі ви це зробити не можете, але трошки дорожче, за півтора відсотки ви можете поповнити ваші гроші на рахунок Paysera. Також, звичайно, він є в Binance пі ту пі у обміні, євро ви можете відправити на Paysera, і це найкращий спосіб з цих чотирьох, як я вже говорив, Revolut, Wise, Zen, Paysera. Paysera наразі тут найкращий. Ось, і таким чином, коли гроші попадають вам на Paysera пі ту пі з Binance, ви спокійно відправляєте SEPA переказ в євро на свого брокера і потім конвертуєте ці гроші в долари, наприклад. В Interactive Brokers у вас комісія за конвертацію буде два долари, незалежно від суми. Freedom Finance не буде коштувати нічого, тільки обмінний курс. Плюси цього способу: він дешевше, ніж який був попередній, тобто півтора відсотка зараз переказувати з гривні на Binance, і ще одна десята, два десятих відсотки на переказ з Binance пі ту пі на цей гаманець. Це його плюс. Мінус заключається в тому, що вам потрібно все ж таки відкривати ці гаманці, і не гарантовано, що саме вам відкриють або не відкриють цей гаманець, або його не заблокують. Звичайно, ваші гроші не заберуть, якщо це не Revolut. Ви зможете вивести ці гроші, навіть коли Zen заблокував мені рахунок, він сказав, у вас там є місяць на те, щоб вивести гроші. Виводьте. Тому питань в цьому, ну, не потрібно бути, тобто ви гроші не втратите, але треба розуміти, що в будь-який момент можуть заблокувати рахунок, або почати блокувати, або обмежити якось. Звичайно, у кожних з цих методів також є свої комісійні. Е, не комісійні, а ліміти. І вони десь складаються около десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів на місяць. Десь в середньому так мені говорили. Wise не так сильно прикапується, Zen має свої відкриті ліміти. Ви можете навіть в мобільному застосунку подивитися там ліміти, вам просто потрібно верифікувати свій аккаунт, як і Paysera. Тобто просто верифікувати свій аккаунт, там, наприклад, у вас буде там три тисячі євро ліміти на місяць, а якщо верифікувати і підтвердити адресу, наприклад, то у вас буде там п'ятнадцять. Тобто ви можете завжди писати, і я наполягаю, щоб коли ви відкриваєте гаманець, і якщо у вас великі суми, ви написали в підтримку, які у вас доступні ліміти зараз, і розширювали їх. Тобто ви можете їх розширяти, не всіх застосунках пишуть, які зараз є ліміти, вони завжди змінюються, вони рухаються, і, звичайно, залежно від того, яке у вас громадянство, ну, України, так, вони можуть або збільшуватися, або зменшуватися, все змінюється. Тому перед тим, як почати скидувати ті гроші, просто ще раз передивіться ліміти, спитайте в підтримці. І наступний спосіб, це, як мені здається, найкращий зараз, це відкрити рахунок в Genome. Посилання на реєстрацію і відео, як це зробити, також є в описі. І за допомогою Genome, як ми будемо відкривати свій брокерський рахунок. Дуже просто. Відкриваєте рахунок Genome, замовляєте там віртуальну картку вашу. І на цю віртуальну картку ви можете переказувати гроші з вашої валютної карти українського банку за один відсоток комісії. Тобто це дешевше, навіть якщо переказувати, ну, з Binance пі ту пі, звичайно. Як це зробити? Ну, дуже просто. Ви знімаєте гривні ваші з вашої картки. Зазвичай це без комісії проходить. Йдете в обмінник, купляєте там долари, поповнюєте свою доларову картку, зазвичай це також без комісії. І таким чином ви відправляєте ваші долари на віртуальну картку Genome за один відсоток. один відсоток бере у вас Монобанк комісію і два відсотки бере Приватбанк з валютної карти на поповнення рахунку. Тому в середньому це буде совокупна комісійна, якщо у вас є комісії вашої картки, там за поповнення або зняття, то десь до півтора відсотка. До півтора відсотка совокупна комісія. Тобто дешевше буде, ніж просто переказувати гривню з вашої гривневої картки на Binance. В мене, я рахував, в мене тільки один відсоток.
Моя комісія, тобто, якщо ми говоримо про переказ з валютної картки на картку Genome, все дуже просто, один відсоток я плачу, тому що я знімаю без комісії в Монобанку як ФОП. Тобто, якщо у вас є ФОП в Монобанку, ви можете п'ятдесят тисяч знімати з вашої чорної картки, п'ятдесят тисяч в місяць ви можете знімати без комісії з вашої білої картки. Таким чином, сто тисяч гривень можете зняти без комісії в Монобанку, обміняти їх на долари і закинути ці долари на вашу валютну картку Моно без комісії, за один відсоток відправити на Genome. Ось такий я користуюсь спосіб. Я не знаю, які ще банки дають вам можливість з вашої валютної картки відправити на карту іноземного банку, але це дають за один відсоток Моно і за два відсотки Приватбанк. Які ще є комісійні в цьому способу? Якщо ви відкрили свій рахунок Genome після вересня двадцять другого року, то таким чином у вас буде комісія п'ять євро на місяць або п'ятдесят євро на рік за обслуговування аккаунту Genome. Якщо ви переводите значні суми, то це все одно буде дешевше, ніж переказувати предыдущими способами. Але майте на увазі, що перші гроші, які ви закинете, перші п'ятдесят євро, їх сожрет ваше обслуговування на рік вашого аккаунту. Також Genome зараз практично нікому не відмовляє в відкритті рахунок і фактично працює з Україною і декларує, що він працює з українцями. Звичайно, просто ви можете сто відсотків відкрити там рахунок, сто відсотків можете отримати там картку і переказувати ці гроші. Які є ліміти і мінуси цього способу? Звичайно, ліміти – це сто тисяч гривень на один банк. Ну, з вашого банку мається на увазі. Так, ви можете з різних аккаунтів покидати собі по сто тисяч на один банк. Тобто в Монобанку сто тисяч гривень еквівалента на місяць ви можете переказувати на картки іноземного банку, але не більше тридцяти тисяч за один день. Тобто вам за чотири дні ви можете ізрасходувати увесь цей ліміт переказів грошей на іноземні картки банківські. Ну і, звичайно, вам фізично придеться ходити і знімати гривню і міняти долари в обміннику, якщо у вас нема грошей на доларові картки. Ну і, звичайно, комісія Genome знімається незалежно від того, чи користуєтесь ви їм або ні. Зверніть увагу, що переказати гроші з p два p Binance на Genome не вийде, тому що там його, ну, просто нема. Ну і Genome не працює з криптобіржами і буде блокувати всі подобні транзакції, тому я вам не рекомендую. Genome нормальний, майже єдиний гаманець, який працює з українцями, то не переказуйте на нього p два p ніяк. Там, мені здається, є такий момент, що можна переказувати між рахунками Genome, але я ж все-таки рекомендував би з своєї персональної картки переказувати на Genome гроші, ось як я описав вище. Такий же аналогічний спосіб працює з Paysera.
Але на сьогоднішній день Paysera не видає з якоюсь технічною помилкою свої картки. Не фізичні, не віртуальні. Відео про те, як я замовляв картку Paysera, є в описі. Там дуже багатий гемор. Нема у них віртуальних карток, як в Genome, є тільки фізичні, тому в мене, ну, декілька карток є. Paysera, як я говорив, має україномовний інтерфейс, україномовну підтримку, але наразі карти він не відкриває. Ну і фізична карта в Paysera буде коштувати двадцять євро. Але зараз ви замовити її не можете, але подивіться відео в описі, якщо зараз Paysera знову відкриває таку можливість. Тому, по-перше за все, я вам рекомендую відкрити аккаунти на Genome і Paysera, спробувати там. Якщо не вийде, відкривайте Zen, ну а якщо зовсім не вийде, то Wise. І Revolut – це вже остання така інстанція. Якщо вже нічого не вийшло, <laughs> відкривайте Revolut. Ну, є ще один спосіб, про який я не говорив, він не конвенціональний спосіб, і цей спосіб називається просто переказувати гроші між рахунками Freedom Finance. Переказ грошей між рахунками Freedom Finance можливий в лімітах п'ятнадцять тисяч на місяць. Тобто вам любий аккаунт Freedom може переказувати без питань п'ятнадцять тисяч на місяць на ваш аккаунт. Тобто це означає, якщо ви знайдете іншу людину, яка хоче вивести гроші з Freedom, а ви хочете завести гроші на Freedom, ви можете переказувати гроші їй по курсу або фізично якось зустрітися десь, віддати долари і так далі. Ми це дуже багато практикуємо в нашій майстер-групі. Це наша спільнота, де є більш ніж двісті п'ятдесят вже інвесторів, моїх учнів, студентів або просто підписників, які діляться своїм досвідом, допомагають один одному. І, звичайно, основна ідея – це спостерігання за моїми діями на фондовому ринку, ну і не тільки. Тому якщо ви, наприклад, шукаєте ще альтернативний спосіб поповнення, то приєднуйтесь до майстер-групи, там це коштує сто сорок дев'ять доларів на рік. Подивіться, посилання в описі є на майстер-групу, тому крайне рекомендую вам потрапити туди і саме отримати дуже багато користі та профітів. Також є ще цікавий момент, про який я не сказав, що Wise запартнерився з Interactive Brokers. Тобто ви можете спокійно і мгновенно переказувати гроші між Wise і Interactive Brokers, ну, звичайно, якщо у вас є аккаунт Wise. Ну, про аккаунт Wise я вже говорив, що це не дуже безпечно його мати, тому що якщо ви не маєте підтверджуючих документів, що ви не в Україні, ну, я маю на увазі, в якоїсь іншої розвиненої, більш розвиненої країні, то таким чином вам в Wise просто не відкриє рахунок. Тому це гарно, що Wise запартнерився з ай бі. Ну, як я говорив, якщо у вас є можливість переказувати гроші відразу, наприклад, там ви отримуєте гроші за консультацію або за що відразу на, там, на крипту, на Wise або на Revolut, то окей, ви можете спокійно з всіх гаманців переказувати гроші на брокерський аккаунт. Але якщо у вас гривня в Україні, то, як я вже говорив, це Найкращий спосіб Genome, другий може спрацювати це Paysera, і третій це вже Zen. Тобто ось три таких моменти, які є найкращі. Всі комісійні, всі тонкощі і ліміти я вже назвав. Я ще більше гаманців користувався, і PayPal, і Payoneer, і Payeer, і Satchel, і дуже багато інших, але всі вони не дають такої можливості, які дають інтерфейси, які я назвав в цьому відео. Тому, якщо вам було це відео цікаво, я наполягаю на тому, щоб ви залишили свій лайк і залишили коментарі. А також в коментарях написали, ну, поділіться своїм досвідом, як саме ви зараз відправляєте гроші на брокерський аккаунт, і особливо, якщо цей спосіб був у сьогоднішньому відео, то поділіться, будь ласка, і ми почитаємо, і я відповім на коментарі. Буде цікаво, як саме ви і за який відсоток відправляєте гроші на брокерський аккаунт. Таким чином, ще більше українців зможуть почати інвестувати завдяки вашим коментарям, ну і, звичайно, лайкам, щоб це відео подивилися якомога більше українців. Шерте це відео, відправте це відео вашому другу інвестору, який ще задається питанням, як все ж таки поповнити брокерський рахунок. І я бажаю вам, бажаю, бажаю, бажаю вам гарного здоров'я і великих профітів. Бережіть себе і слава Україні! Як завжди, з вами був на зв'язку Филипп Олейник, канал Код финансовой свободы. Пока-пока.